Добрий день, шановне товариство! 16 листопада 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Показую, що ми робимо на сьогоднішній день на нашому винограднику. Виноградник обрізаний, міжряддя промотоблочені, починаємо вкривати. Багато хто вже вкрив, але в нашій місцевості ще, як бачите, пішов сніжок, зробив трішечки вологозарядку. Ну і тепер ми можемо сміло вкривати виноград на зиму. Нічого він нам не зашкодив. Земля була суха. Таким чином ми вкриваємо наш виноград. Тут зміщена зона плодоношення. З одної сторони нагинаємо рукави і плодові стрілки, і з другої. Прищіплюю підручними методами, гральми, і зараз почну вкривати. Отаке укриття нашого винограду на зиму. Вже багато років так вкриваємо, і виноград чудово зимує. Так що, хто чим може, хто як хоче, той так і вкриває. А вам мирного неба над головою, найшвидшої перемоги та міцного здоров'я. До побачення!